Українчик на дроті із Каліфорнії. Привіт, любі мої, де б ви не були. Сьогодні прочитав коментар під відео про новий закон, чи не, не закон, а новий проект закону, нову ініціативу, щоб змінити відповідальність з адміністративної на кримінальну за перетин кордону в невстановленому місці. І цей коментар, я точно його не пам'ятаю, але звучав він приблизно так, що сюрприз-сюрприз, будуть карати за, <laughs> за, за те, що за спробу втечі з тюрми. А, за, за спробу втечі з тюрми знов тюрма. <laughs> Щось таке. Сміявся я добряче із цього. Так, тепер же то тюрма. Тут по-іншому не скажеш. Тепер мене вже нічим, мабуть, не здивувати. Та я перестав дивуватися ще після цих всіх аусвайсів і, і зніманням шапок перед поліцією, і показуванням всім документів наліво-направо. Ага. Я, я не думав, що до цього дійде. Ну і в принципі цього сюрпризу я теж не очікував, що вони поміняють відповідальність на кримінальну. Так як все одно недостатньо сміливців для того, щоб долати кордон.
In two miles, use the right two lanes to take the exit toward Sacramento.
Чимало людей із неабиякими перевагами, там із паспортами європейських країн сидять вдома, чекають, доки їх випустять назад. І ті, котрі живуть там десь в селах попід кордон. Ну і що далеко ходити, цих самих прикордонників брати. Вони сидять щодня на кордоні, і мало кому із них в голову приходить розірвати то коло. А то вони повоювали, і замість слави з них зробили собак на ланцюгу. Посадили їх там під кордоном і сидять вони там без вихідних. Єдине щастя когось зловити, хоч якісь розваги. І додому відпустять пораніше, можна буде хоч поїсти і поспати. Нормальної їжі. Не, тої, що його жінка діточкам приготувала. <clears throat> А, тому дивуватися тут нічому. І, і потреби ніби в цьому всьому не було. Тому що, ну як, тікає невелика кількість людей. Такими темпами не знаю, скільки років треба.
In half mile, use the right two lanes to take the exit toward Sacramento.
десять-п'ятнадцять років, щоб народ повивтікував з тої України. І тут на тобі такі законодавчі ініціативи.
Тобто можете очікувати той час, коли, коли будуть робити
Use the right two lanes to take the exit towards Sacramento.
очіплювання як кварталу в місті і робити поквартирний обхід, відчиняти в кожній квартирі двері, залазити в шафи під ліжка в пошуках потрібного тіла чоловічої статі.
In a quarter mile, merge onto I six eighty north.
Жінок, звичайно, ніхто чіпати не буде. Жінки вони недоторкані, не для цього цей весь світ створювався, не для цього змінювалися всі закони, не для того вони отримували преференції, щоб до них черга дійшла. Так що таке. Тобто я в очікуванні хвилі. От е, затища за, на серпень місяць було зумовлено там черговим ультиматумом, той, який Путін, Путіну Трамп висунув, той, який Путін мав би виконувати, реагувати. Всі там засіли до вересня місяця. І Трамп вирішив до вересня місяця не чекати, він покликав Вову Путіна до себе на ковйор, розстелили йому червоний ковйор, послухали, що він там розказує. Ну, і видно, він несе якусь або кінчену ахінею, що навіть Трамп не, не доганяє, що, що з цим робити.
There's a lane closure ahead.
Або він цілком реальні розумні речі розповідає про ту картину світу, ну, про ту частину світу, яка зараз є там в Україні. Бо та частина світу, вона не то що недосконала, незрозуміло для чого то все, для чого відстоювати і для чого ці всі жертви, якщо воно знов скотиться до того самого, як воно було вже багато разів в історії України. Коли та свобода, яка була отримана на якийсь короткий час, вона швидко здавалася, зливалася. Всі ми знаємо, ну я, я знаю і вам розкажу про Богдана. Богдан Хмельницький, він нічого кращого не вигадав, як підписувати там договір із російським царем, приєднувати Україну. Хто-хто, а він мав би знати, що коли в тебе є сила, щоб постояти за себе, то тобі ніякі договори не потрібні. А якщо тебе, ти сам за себе постояти не можеш, то ніякі договори тобі не допоможуть. Ну, що Україна раз по раз повторює.
Кожен раз, кожна сторінка історії одна та сама. Ця сама фігня була і за часів гетьмана Скоропадського, який там на початку двадцятого століття, під, після Першої світової, чи під час Першої світової запросив німців, щоб вони охороняли Україну від Росії, оголосили Гетьманщину. Замість того, щоб своє військо створити, щоб щось самим цим робити, вони просто заручилися протекторатом Німеччини, розплачувалися селянським зерном за то все, продовольством. Та й, та й думали, що воно, що можна тримати владу в Україні і українські кордони штихами німецької армії. Ну, але німці покинули Україну, тому що в Німеччині там для них проблеми нарисувалися, і вони пішли всі захищати ту Веймарську республіку, чи, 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 чи чого вони там пішли. Ну, одним словом, вони Україну покинули, і з Україною сталося те, що сталося. І далі Кравчук, чи хто там, Кучма, якийсь там Кучма відмовився, а Кучма Чорнобиль зупинив. Хто там відмовився від ядерної зброї, я вже не пам'ятаю. Це, це не важливо. Важливо те, що вони не обміняли цю ядерну зброю на якусь економічну вигоду, на економічне зростання, не запросили до себе е, тих експертів, які перебудовували Північ... Південну Корею, щоб вона отримала добробут. Далі вони експеримент з добробутом повторили в Китаї, але в Китаї щось пішло не так. Якийсь там добробут до них прийшов, але Китай від того не зробився краще, не почалися в нього якісь демократичні перетворювання. Люди там, в якому були становищі, в такому і залишилися. Ну, просто жити стали краще. Ну, в автомобі... автомобілями почали їздити, якісь дороги в них там з'явилися, ну, все таке. І живуть, як мурахи в мурашнику. Тільки не з королевою, а з королем. <clears throat> Тому треба було щось з цим робити, але з Україною. Треба було розвивати економіку, щоб, щоб потім це, цю економіку, ці гроші, які вона приносить, конвертувати і перетворити на якусь зброю свого виробництва або західного виробництва. Це тільки дівчатка думають, і жіночки думають, як от моя мама там почує по телевізорі, що ой, там миротворців десь наших в Сербії вбили там кількох, а то нащо воно таке потрібне? Це за тих часів, як е, після того Мілошевича е, займалися е, тими Балканами, займалися тою Сербією, Албанією, Боснією, Герцеговиною.
То що по телевізору розганяють, то жіночки це дуже гарно теж розганяють одна одній. Але те, що в кожному суспільстві є буйні, що чоловіки, вони, якщо їх не, не взяти під контроль, якщо їм не дати якусь вищу мету, то є там невеликий прошарок того суспільства, ну, який просто повинен бути в тій армії. Бо інакше вони будуть в тюрмі. Але перед тим, як вони потраплять в тюрму, то будуть вбиті, зґвалтовані, пограбовані. А армія той тонкий прошарок е, е, якось трансформує, направляє в правильне русло, для того, щоб ця енергія, ця негативна якась деструктивна енергія була направлена назовні, а не всередину. Щоб вони готувалися до зустрічі із зовнішнім ворогом. Але добре бути розумним заднім числом. Як казав єврей, хочу я бути таким розумним, як Іван завтра. Тому такі от справи. Такі от справи із цією війною, із цими всіма договорами, із цими всіма переговорами і наступними договорами і угодами. Всі вони закінчаться тим самим, чим вони і закінчувалися. Єдиний шлях до миру – це відбити охоту від того, щоб хтось з тобою хотів воювати, щоб ти не виглядав якимось легким ворогом, щоб в твоїх очах не було страху, щоб той, котрий думає заподіяти тобі шкоду, він розумів, що перед тим, як він отримає бажане, чи взагалі чи він, не, чи він отримає то бажане, чи доживе він до того моменту. Отак якось воно працює в цьому світі. Люди, вони сильно просунулися як суспільство, в організації суспільства. У нас тут є цілі країни, а не живемо там сім'ями десь по шматках лісу. Але від того вони краще не зробилися. Людська природа, вона яка була, така і залишилася. Так, так що ж, треба повернутися до того, що починалося. Тобто очікуйте, ця ініціатива, вона буде втілена рано чи пізно.
Сподіваюся, вони її втілять пізніше, не зараз. Але після цієї ініціативи вони перейдуть до того, що вони будуть робити поквартирний обхід. І ті, котрі зараз шугаються, там конспірацією займаються, міняють там імена і фотки там в Телеграмі ховають, там все, що можна ховати, то не дозволяють їм дзвонити. Дзвонять до мене, але передзвонити їм не можна. Ну, вони займаються повною дурньою. Ця вся фігня результату не дасть. Нікому ви не треба. Як ви треба будете, за вами прийдуть. Стежити за вашими переписками і тими мемчиками, які ви там одному шлете. Ну, цим серйозні дядьки не займаються. Серйозні дядьки будуть виломувати вам двері в хату у всьому будинку. Такий от мій прогноз. Так що ось ми, який результат переговорів ми маємо. Можете розуміти, до чого домовився Вова Зеленський з Трампом і до чого домовився Трамп із Путіним. І ті, котрі очікували якогось послаблення, очікуйте, ваша черга настане швидше, ніж ви думаєте. І добре, якщо від вас просто майном заберуть. Тому що перший етап – це накладати штрафи за наявку в ті всі Т Ц К. А, а, але е, майном з вас не заберуть ті грішми. Більшість із вас попаде. Попаде туди, тримати шмат, своїм тілом шматок землі. І викликати на себе вогонь, показувати побратимам, де клятий ворог просувається, де та хробачня лізе. Ось такі от перспективи. Я сам собі дивуюся, тому що я, я неймовірно е, оптимістичний. Я е, позитивно налаштований. Ну, в моєму житті відбуваються тільки позитивні зміни. Принаймні, е, ті якісь негативні наслідки, які я ініціюю, я сам їх ініціюю, і я розумію, що це, що це за собою потягне. Ну і від того їх якось легше переносити. Особливо, якщо знаєш, що твій мозок із цим впорається, що якщо зосередитися на, на чомусь, що дасть результат, то ти не сильно займаєшся якимось шкодуванням про скоєне і про ті помилки в минулому, які довод-, які, які доводиться виправляти в якийсь там радикальний спосіб.
Ну що ж, на цьому все. Коментуйте. Я по, поприбирав в себе всі повідомлення від, від зайвих цих додатків. Так що, якщо щось прилітає, якийсь коментар в ютубчику, то принаймні першу фразу, перших тих кілька слів, які поміщаються в цей, той, те повідомлення, це push message на екрані, то я читаю. Якщо воно мене зачіпає, то я ставлю не тільки сердечко, а ще заходжу перечитати. Тому реакції від мене буде більше після того, як я поміняв телефон. Бо бачиш, Motorola, з якою я ходив, чи як ми тут привезли її з України, кожен по Motorola, вона із T-Mobile працювала, а коли ми вирішили скористатися акцією на Xfinity, то з якихось причин <laughs> наш чотири джі телефон не підійшов для мережі Xfinity. Прийшлось поміняти його на Google Pixel дев'ять A. Ну, що за собою потягнуло такі от зміни. Так що бажаю вам всім успіху в ваших починаннях. Зустрінемося по цей бік кордону.
Дякую за перегляд. Якщо ви вважаєте, що це відео може бути корисне кому-небудь іншому, будь ласка, поділіться ним із цією людиною. Якщо ви хочете підтримати мій проект, то є кілька способів це зробити. Перший і найпростіший спосіб – це оформити спонсорство з оплатою тридцять п'ять гривень щомісячно. Це вам дасть ранній доступ до відео, а також можливість дивитися відео, які я вирішив не публікувати для усіх. Якщо ви просто хочете одноразово підтримати, ви можете поставити суперлайк і обрати суму, яку ви хочете задонатити. Для тих, кому потрібен маршрут, є спонсорство за двісті гривень на місяць, яке відкриває доступ до маршрутів по всіх напрямках. В описі під відео є корисна інформація. Підписуйтесь на наші телеграм-спільноти і підпишіться, будь ласка, на мій резервний канал, щоб бути на зв'язку раптом що.